Всім привіт! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Початок нового тижня, отже, акції та знижки в магазині Аврора. Термопляшка сто шістдесят дев'ять гривень.
Коли сніжно та зимно село, то це красиво і може трішки незвично. А от коли на передовій
Пляшка для напоїв
Тому Аврора організацію землячки створили благодійний
пластикова сто двадцять дев'ять. Термос вісімдесят вісім гривень. Термос із ручкою двісті дев'яносто дев'ять та термос дитячий сто шістдесят дев'ять, термочашка сто сімдесят дев'ять, термос кольоровий з ручкою двісті дев'ять, термос кольоровий ось ще ось такий двісті сорок дев'ять, лійка кухонна пластикова дев'ятнадцять гривень, віяло для роздування вогню дев'ять, ваги кухонні дерев'яні сто сорок дев'ять, полиця пластикова для холодильника п'ятдесят дев'ять, контейнер пластиковий з кришкою сімнадцять, лоток для столових приборів вісімдесят вісім, бокс пластиковий з кришкою дванадцять, пляшка для соусів один літр тридцять чотири, контейнер пластиковий з ручками вісімсот п'ятдесят грамів двадцять дві гривні, набір металевих стопок в чохлі п'ятдесят дев'ять, кухоль скляний для пива п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять, келихи для вина тридцять чотири гривні, набір фужерів для шампанського Два фужера в упаковці дев'яносто дев'ять. Набір келихів для вина та для шампанського шість штук в упаковці сто дев'яносто дев'ять. Кухоль скляний, новорічний п'ятдесят дев'ять. Тарілка десертна скляна, люмінарк сорок чотири та обідішня більша сорок дев'ять. Блюдце керамічне, бежеве тридцять чотири. Тарілка супова скляна двадцять дві гривні. Креманка скляна на ніжці сорок чотири. Тарілка обідня скляна, люмінарк тридцять дев'ять. Напій фруктовий в асортименті двісті мілілітрів в упаковці п'ятнадцять гривень. Напій енергетичний Хел дев'ятнадцять. Шоколад молочний, пористий, білий, Міленіум двадцять два грами, дев'ять гривень. Вафлі від Світоч Артек чотирнадцять. Батончик Лайон чотирнадцять. Шоколад білий, пористий, Міленіум вісімдесят п'ять грамів, двадцять гривень. Шоколад молочний Корона вісімдесят п'ять грамів, двадцять дев'ять. Чай чорний Мономах Кенія сорок п'ять штук в упаковці тридцять сім. Напій кавовий Якобс три в одному капучино дев'ять гривень. Напій гарячий шоколад від Мак Шоколад п'ять гривень. Кава розчинна сублімована від Ля Кафе Голд двісті грамів сто шістдесят дев'ять гривень. Готовий сухий сніданок від Lion. Карамель шоколад двісті десять грамів сорок дев'ять гривень. Кетчуп від Торчин двісті п'ятдесят грамів двадцять чотири. Спеції від Деко, чорний перець, горошок двадцять грамів вісім. Та перець мелений чорний вісім гривень. Яйце шоколадний сюрприз новорічне двадцять грамів сорок дев'ять.
Шоколад в асортименті двадцять чотири. Шоколад Міленіум сорок чотири гривні. Фігурка шоколадна Дід Мороз від Рошен дев'ятнадцять. Льодяник на паличці двадцять дві та двадцять чотири гривні. Сироп до кави Монік двісті мілілітрів в асортименті двадцять дев'ять гривень. Гірлянда лед електрична сто дев'яносто дев'ять. Гірлянди в виді, у вигляді кульок сто сімдесят дев'ять. Гірлянда ялинкова, теж кульки двісті дев'ятнадцять. Новорічні гірлянди на вибір. Всі лед, всі електричні. Акція дев'яносто дев'ять гривень. Кружка сито для просіювання п'ятдесят дев'ять. Форма для морозива з підставкою двадцять дев'ять. Набір форм для випікання тридцять чотири. Форма для випікання скляна двадцять шість сантиметрів в діаметрі сто сорок дев'ять. Форма для випікання кексів п'ятдесят дев'ять. Форма для випікання кругла, силіконова шістдесят дев'ять. Силіконова форма для випікання ведмедик двадцять чотири. Вінчик для збивання з ручкою чотирнадцять. Вінчики для збивання з пластиковою ручкою двадцять дев'ять гривень в асортименті. Набір кухонний, пензлик та лопатка тридцять чотири. Набір виделок три штуки в упаковці. Ложки також три штуки в упаковці за знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Чайні ложки три штуки сорок дев'ять. Ложки в асортименті.
Кошик пластиковий для дрібниць шістдесят чотири та універсальна ємкість сорок дев'ять. Серветниця дерев'яна двадцять дев'ять. Млинок для спецій сто сорок дев'ять гривень. Набір ситочок металевих три штуки в упаковці сорок дев'ять. Серветка для скла, мікрофібра дев'ятнадцять. Кухонні рушники в асортименті дев'ятнадцять, двадцять дев'ять, тридцять дев'ять. Товари для рукоділля, набір ниток тридцять дев'ять, ось такий двадцять дев'ять, нитки для шиття дванадцять та чотирнадцять, чайник металевий з свистком два з половиною літри двісті сімдесят дев'ять, чайник металевий на два літри двісті сімдесят дев'ять, чайник заварний з пресом скляний сто вісімдесят дев'ять, турка для кави з ручкою дев'яносто дев'ять, вішалка для сушки прямокутна з прищіпками тридцять дев'ять, мильниця пластикова на присосках двадцять дев'ять, набір прищіпок двадцять дев'ять, годинник настінний на батарейках вісімдесят вісім, ось такий годинник сто тридцять дев'ять, годинник ось рожевий настінний сто дев'ятнадцять, будильник сорок дві гривні, кошик пластиковий для дрібниць тридцять чотири, органайзер у вигляді ванни сорок дев'ять, Губка для прибирання від Мелочи Жизни двадцять дев'ять. Пакети для сміття від Фрекен Бок тридцять п'ять літрів, тридцять штук в упаковці двадцять дев'ять. Набір серветок целюльозних від Фрекен Бок чотири штуки і одна у подарунок шістдесят чотири. Йоршик для унітазу двадцять два. Засіб для миття посуду Фері дев'ятсот мілілітрів, чайне дерево сто дев'ять. Яблуко та лимон один літр сто дев'ять. Фері п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Гель для миття посуду Сарма Сода Ефект тридцять шість. Відбілювач для тканин Перлюкс сто мілілітрів шістнадцять гривень. Капсула для прання Савекс Колор десять штук в упаковці дев'яносто дев'ять. Капсула для прання Аріель десять штук сто вісімдесят сім. Капсули Перволь Автомат Колор дванадцять штук сто п'ятдесят дев'ять. Капсули Лоск ефірні масла дванадцять штук в упаковці сто п'ятдесят дев'ять. Порошок пральний універсальний дитячий чотириста грамів тридцять дев'ять. Пральний порошок ручний Савекс чотириста грамів тридцять шість. Пральний порошок для ручного прання Тайд триста грамів сорок чотири. Пральний порошок Гала триста грамів тридцять дві гривні. Аріель триста грамів, Колор сорок дев'ять. Кондиціонер для білизни Ленор вісімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто шість гривень. Гель для прочищення каналізаційних труб Турбо п'ятсот мілілітрів п'ятдесят чотири. Чистящі засоби від Sunclean універсальний п'ятдесят дев'ять. Для холодильників, видалення плісняви та бруду п'ятдесят дев'ять.
Від фірми Profi засіб від цвілі та грибків тридцять дев'ять гривень. Миючий засіб для підлоги Містер Пропер Лаванда один літр сто дев'ятнадцять гривень. Блок туалетний гелєвий Бреф сорок дев'ять. Набір блоків для унітазу від Wellnex дві штуки в упаковці шістдесят дві гривні. Набір блоків туалетних Бреф три штуки в упаковці в асортименті сто тридцять чотири. Шампунь для волосся Сіос чотириста сорок мілілітрів в асортименті сто двадцять дев'ять. Спрей для волосся з кератином від Доктор Санте шістдесят чотири. Маска для волосся з кератином від Доктор Санте шістдесят чотири за триста мілілітрів. Шампунь міцелярний для волосся чотириста грамів сімдесят сім. З цієї ж серії є бальзам-кондиціонер для волосся двісті мілілітрів п'ятдесят дві гривні. Шампунь дитячий мультипульті тридцять чотири. Маска для волосся від Калос один літр сто чотирнадцять. Маска з кератином та шампунь від Калос сто чотирнадцять гривень. Шампунь для волосся Pantene чотириста мілілітрів в асортименті за сто дев'ятнадцять гривень. Шампунь Head and Shoulders триста шістдесят мілілітрів сто сорок дев'ять. Відновлююча маска від Номеру один літр сто дев'яносто дев'ять. Рідкі кристали для волосся від Бриліл сто дев'яносто дев'ять. Шампунь для волосся Шаума чотириста мілілітрів в асортименті сімдесят чотири. Крем-гелі для душу Ажур чотириста грамів та пілінги тридцять дев'ять. Гель для душу Душка двісті мілілітрів сорок дев'ять. Гель для душу від Фан шістдесят два за двісті п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу та шампуні від Old Spice три в одному сто дев'ять гривень в асортименті.
Тверде туалетне мило від Шик для лазні сто вісімдесят грамів двадцять сім. Крем-мило тверде, косметичне від Б'янка двісті грамів двадцять сім гривень. Мило Дуру в упаковці чотири штуки в асортименті сімдесят дев'ять. Тверде мило від Ловіт в асортименті сто сорок грамів шістнадцять гривень. Набір мила від Grand Charm п'ять штук в упаковці по сімдесят грамів сорок дві гривні. Рідке мило в асортименті п'ятсот грамів тридцять дві гривні. Крем-мило дитяче мультипульті чотириста сорок п'ять грамів тридцять сім гривень. Крем-фарба для волосся палет в асортименті шістдесят дев'ять гривень. Мус для волосся Велафлекс та лак для волосся Велафлекс сто дев'ятнадцять гривень. Фен для волосся триста сорок дев'ять. Набір станків для гоління десять штук в упаковці шістдесят дев'ять. Набір для гоління, станок та чотири леза, чотири касети сімдесят чотири. Рушник паперовий двадцять чотири. Серветки паперові від Silken вісімнадцять штук у пачці двадцять одна гривня. Туалетний папір Альбатрос десять гривень.
Рушники паперові від Диво, двошарові на п'ятсот відривань сто п'ятдесят дев'ять.
Новорічні серветки від Silken дванадцять штук в упаковці дванадцять. Акція на тверді дезодоранти антиперспіранти Rexona, Dove, кулькові дезодоранти, антиперспіранти спреєві Rexona в асортименті Нівея, Фа.
Вінок новорічний, різдвяний сто п'ятдесят дев'ять. Свічки для торту в асортименті по дев'ять гривень.